У скрутне становище потрапили жителі села Оліївка, що поблизу Житомира. На придбаних ділянках люди побудували домівки, але вже п'ять років змушені жити без електрики.
Стоїть п'ять будинків, п'ять сімей ми побудувалися.
П'ять будинків, так?
Да. Е, Ніхто не хоче будуватися, бо там нема сві- нема єдиної,
Хоч люди хочуть, але немає змоги. Світла немає і.
І це ви живете без світла?
да, нема ні єдиної опори. Ми десь е, до кілометра до найближчої лінії.
Така ситуація є юридично непростою, коментує звернення людей Йосип Запаловський, але, за його словами, безвихідних ситуацій не буває. Голова обласної ради пообіцяв особисто посприяти створенню кооперативу, якому буде під силу вирішити це питання.
І вони самотужки не можуть це вирішити, тому що великі кошти потрібно. Значить, я прийняв рішення таке, що доручаю своєму працівнику, поїде, збере громаду всіх тих людей, кому ділянки там виділені, щоб разом вирішити, об'єднати. Вони самі цього зробити не можуть, на жаль.
Більшість звернень до голови обласної ради стосуються матеріальної допомоги. Немало й тих, хто шукає юридичної справедливості, роками відстоюючи свої права.
Органи місцевого самоврядування – це як-не-які органи, які близько стоять до людей, тому що вони всі обрані населенням області, громадою області. Тому ми цим самим і звітуємо перед громадою про свою роботу, як ми допомагаємо своїм виборцям, як виконуємо їхні прохання, їхні настанови, якщо хочете. Тому у нас ця робота на особливому контролі.
За словами Йосипа Запаловського, особисті прийоми громадян є чи не найдієвішим механізмом допомоги людям. Активно працювати з громадянами очільник облради вимагає і від районних та сільських голів Житомирської області.
Ну, сам знаєте, я почав платити, а платити нема що. Чим?